Тимчасовий захист українців у Є С подовжено до дві тисячі двадцять сьомого року. Польський Сейм відхилив законопроєкт Навроцького проти українців. Як зберегти легальний статус під час очікування карти побиту у Польщі? Поїзд Київ-Бухарест. Укрзалізниця продовжила маршрут і додала три зупинки. Та обов'язкова реєстрація українських авто в Чехії для власників зе де ер. Про все це у цьому випуску. Друзі, вітаю вас на каналі «Українці за кордоном». Тут ми говоримо про головне – новини, які безпосередньо стосуються нашої діаспори в Європі, Канаді, С Ш А та по всьому світу. Якщо вам важливо знати, що змінюється у законах, міграційних правилах та правах українців, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Це допоможе вам розвивати український голос за межами батьківщини. Тимчасовий захист для українців у Є С подовжено до дві тисячі двадцять сьомого року. Європейський Союз ухвалив рішення, яке стосується мільйонів наших співвітчизників. Тимчасовий захист українців подовжено до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Це рішення офіційно підтвердила Рада Є С у липні дві тисячі двадцять п'ятого року, зважаючи на триваючу війну та відсутність умов для безпечного повернення додому. Програма охоплює всі двадцять сім країн-членів Євросоюзу, а також асоційовані держави Швейцарію, Норвегію, Ісландію та Ліхтенштейн. Що це означає на практиці? Українці, які мають статус тимчасового захисту, можуть і надалі легально жити, працювати, навчатися та користуватися медичними і соціальними послугами в Є С. Як продовжується статус у Німеччині, Франції, Чехії, Іспанії та Італії автоматично, без повторних заяв. У Польщі та Нідерландах через онлайн-заявку, у Словаччині чи Португалії після особистого візиту до управління. Більшість країн вже оприлюднили офіційні інструкції, а детальні роз'яснення очікуються у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Українцям варто пам'ятати, статус тимчасового захисту можна мати лише в одній країні Є С одночасно. Якщо ви змінюєте країну проживання, потрібно повідомити міграційні органи, щоб анулювати попередній статус. Після дві тисячі двадцять сьомого року планується м'який перехід на інші типи дозволів: посвідки на проживання, гуманітарні візи чи статуси довгострокового резидента Є С. А поки головне, ніхто не залишиться беззахисним. Є С гарантує українцям стабільний статус і підтримку ще щонайменше два роки. Друга важлива новина з Польщі, де проживає понад півтора мільйона українців. Польський Сейм не підтримав резонансний законопроєкт президента Кароля Навроцького, який передбачав скорочення допомоги українцям і запровадження кримінальної відповідальності за так звану пропаганду бандеризму. Документ також передбачав посилення покарання за незаконний перетин кордону та створення суворішого режиму для українців, що перебувають у Польщі після дві тисячі двадцять другого року.
Під час голосування у Сеймі більшість депутатів виступила проти ініціативи: двісті сорок чотири за відхилення, сто дев'яносто вісім проти, троє утрималися. Таким чином, законопроєкт офіційно провалено. Що це означає для українців? Допомога, яку надає Польща, залишається чинною. Це стосується і доступу до роботи, медицини, освіти, соціальної підтримки. Пропозиція Навроцького викликала серйозний резонанс. Українське посольство попереджало, у разі прийняття подібних норм Київ був би змушений застосувати дзеркальні заходи. Та цього вдалося уникнути, і сьогодні ми можемо сказати, що українсько-польські відносини витримали чергове випробування. Тут логічно перейти до теми, яка щодня хвилює десятки тисяч наших людей у Польщі. Як зберегти легальний статус, поки ви чекаєте рішення про карту побуту? Карта побуту у Польщі. Що треба знати про штамп у паспорті? Третя новина практична, але надзвичайно важлива. Процес отримання карти побуту у Польщі може тривати місяцями, а іноді й роками. Але головне – не втрачати легальний статус під час очікування. Після подачі документів до воєводського управління у паспорт ставиться спеціальний штамп, який підтверджує, що заява прийнята до розгляду. З цього моменту ваше перебування в Польщі законне, навіть якщо термін візи чи попереднього дозволу сплив. Але є кілька важливих нюансів. На штампі ви можете залишатися в Польщі, але не можете виїжджати за її межі. Повернутися після виїзду буде неможливо, доки не отримаєте пластикову картку. Подорожі в межах Шенгену також заборонені. Іншими словами, штамп – це ваш тимчасовий щит, але він працює лише всередині країни. Під час очікування українці можуть продовжувати працювати у того ж роботодавця, користуватись медичними послугами, банківськими рахунками, соціальними програмами за умови, що мають пісел і чинний контракт. Важливо, дія штампа припиняється в день, коли воєвода ухвалює рішення. Якщо воно позитивне, ви офіційно переходите в статус особи з дозволом на тимчасове проживання. Отже, навіть якщо карта побуту ще не виготовлена, ви залишаєтесь у Польщі легально. Українці в Європі сьогодні мають стабільну юридичну опору. Тимчасовий захист у ЄС продовжено до дві тисячі двадцять сьомого року. Спроби обмежити права українців у Польщі провалилися. А перебування на штампі – це легальний статус, який варто знати і не боятися. Міжнародний маршрут Київ-Бухарест став ще зручнішим. Українські залізниці оголосили про розширення сполучення. Тепер поїзд робить три додаткових зупинки на території Молдови. Це відкриває нові можливості для подорожей до Європи залізницею, роблячи маршрут більш гнучким і комфортним для пасажирів.
Згідно з офіційною інформацією Укрзалізниці, поїзд номер дев'яносто дев'ять сто Київ-Бухарест відтепер проходить через міста Унгени, Бельц-Ораш та Окниця. Саме там пасажири можуть здійснювати посадку та висадку. Крім того, у містах Велчинець та Унгени здійснюється прикордонний контроль, тому, плануючи поїздку, варто враховувати додатковий час на проходження перевірок. Представники Укрзалізниці також уточнили: громадяни країн, які не входять до Європейського Союзу, повинні мати транзитну візу для проїзду територією Молдови. Для українців така віза не потрібна, тож подорож залишається простою і доступною. Квитки на оновлений маршрут Київ-Бухарест уже можна придбати на офіційному сайті Укрзалізниці, у мобільному застосунку або безпосередньо у залізничних касах. За бажанням пасажири можуть також замовити квитки на автобуси, літаки чи інші поїзди між містами України та за кордон. Сервіс працює цілодобово, а всі квитки є офіційними. Цей напрямок уже став одним із найпопулярніших серед міжнародних маршрутів. Лише за перший місяць оновленим потягом скористалися шість тисяч п'ятсот вісімдесят вісім українців. Пасажири відзначають, що це зручний спосіб дістатися до столиці Румунії, де знаходиться один із найбільших європейських аеропортів, а звідти продовжити подорож до інших країн Європейського Союзу. Нові зупинки в Молдові роблять маршрут ще доступнішим не лише для тих, хто вирушає з України, а й для іноземців, які планують відвідати нашу країну. Тепер подорож Київ-Бухарест проходить через три важливі міста – Унгени, Бельці та Окницю, що значно розширює географію сполучення. Це також створює нові можливості для бізнесу, туризму та культурних контактів між країнами. Фахівці відзначають, що розширення маршруту – це частина стратегії Укрзалізниці з інтеграції української транспортної системи в європейську інфраструктуру. Поступово залізничне сполучення України з ЄС стає все більш зручним, швидким і сучасним. Пасажири отримують нові можливості для подорожей без зайвих пересадок із комфортом і безпекою європейського рівня. Отже, якщо ви плануєте поїздку до Румунії або хочете відвідати Молдову дорогою, варто скористатися цим оновленим маршрутом. Забронювати квиток можна вже сьогодні. Просто оберіть напрямок, перевірте вартість і зручний час відправлення і забронюйте квитки в застосунку Укрзалізниці. Не відкладайте подорож, Європа стала ще ближчою.
Українці, які перебувають у Чехії за тимчасовим захистом, повинні знати важливі правила реєстрації автомобілів, щоб уникнути штрафів і проблем із законом. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року всі українські автомобілі в Чехії підлягають обов'язковій реєстрації. Це стосується також тих, хто має статус тимчасового захисту або візу толерантності. Ігнорування цього правила може призвести до адміністративної відповідальності та штрафу до тридцяти тисяч крон. Міністерство транспорту Чехії наголошує, керувати авто без реєстрації заборонено. Кожному, хто отримав статус тимчасового захисту, дається сім днів з моменту його видачі, щоб зареєструвати автомобіль. При цьому міняти українські номерні знаки на чеські не потрібно. Після успішної реєстрації можна й далі користуватися українськими номерами. Процедура запроваджена для підвищення контролю над іноземними транспортними засобами та покращення фіксації порушень правил дорожнього руху. Під час реєстрації в обов'язковому порядку вказується адреса фактичного проживання власника, тому у разі порушення поліція може швидко встановити особу водія. Якщо авто не зареєстроване, штраф може бути виписаний одразу під час зупинки. Тож варто подбати про оформлення всіх документів заздалегідь. Щоб зареєструвати автомобіль, необхідно звернутися до відповідних транспортних органів. Там нададуть форму заявки, яку можна заповнити на місці або знайти онлайн. Для реєстрації потрібно мати посвідчення особи водія, свідоцтво про реєстрацію авто в Україні або техпаспорт, а також довіреність із завіреним підписом, якщо процедуру проводить уповноважена особа. Після подачі заяви автомобіль офіційно вноситься до чешського реєстру транспортних засобів, і ви можете законно користуватися ним на території країни. Штраф за відсутність реєстрації може сягати тридцять тисяч крон, тому не відкладайте цю процедуру. Реєстрація українського авто – це не лише вимога закону, а й спосіб убезпечити себе від непорозумінь із поліцією. Це гарантія того, що ви зможете вільно пересуватися країною, зберігаючи українські номери та дотримуючись правил. Окрім обов'язкової реєстрації для легального пересування Чехією, необхідно мати чинний страховий поліс «Зелена картка». Це міжнародна страховка, яка покриває збитки, заподіяні третіми особами у разі дорожньо-транспортної пригоди за кордоном. Варто пам'ятати, що цей поліс не покриває збитки самого винуватця аварії, але є обов'язковим для всіх іноземних авто, які перебувають на території Чехії. Оформити зелену картку можна як у Чехії, так і в Україні, але за кордоном її вартість значно вища. Найзручніше зробити це онлайн, швидко, офіційно та без черг.
Після оформлення ви отримуєте електронний документ, який є офіційним підтвердженням вашого страхування. Поліс доступний для легкових і вантажних автомобілів, мотоциклів, моторолерів, причепів і напівпричепів. Якщо ви вже тривалий час перебуваєте в Чехії, не забувайте вчасно продовжувати поліс, щоб ваше пересування залишалося легальним і безпечним. Пам'ятайте, відсутність чинного страхового поліса прирівнюється до порушення правил дорожнього руху і також може призвести до штрафів. Тому краще не ризикувати і завжди мати при собі підтвердження страхування. Отже, реєстрація автомобіля і наявність страховки – це два головних кроки, які гарантують українцям у Чехії законне та безпечне користування транспортом. Виконуючи ці вимоги, ви не лише захищаєте себе, а й демонструєте повагу до правил країни, яка надала прихисток. Попереду ще багато викликів, але кожна з цих новин – це сигнал, що Європа продовжує стояти поруч з Україною. Якщо вам важлива перевірена інформація, пояснення законів простою мовою і підтримка для українців у Європі, підпишіться на канал «Українці за кордоном». Поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, у якій країні ви зараз живете. Це допоможе нам зробити контент ще ближчим і кориснішим саме для вас. До зустрічі у нових випусках! Тут, де ми говоримо про головне – життя українців за кордоном.